Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, і протягом минулих трьох відео ми дуже ретельно розбирали постать принцеси Діани. Ми вже розібрали її життєвий шлях, її коханців, її захоплення. І, в принципі, могли б на цьому зупинитися, але я вважаю, що не варто. Варто дослідити постать Діани до кінця, і ми ще не розібрали її як модницю. Адже вона була ледь не революціонеркою в британській моді у вісімдесятих роках. Тож я вирішила, що ми просто зобов'язані розібрати вплив Діани на моду в окремому відео. Втім, потім я згадала, що стиль Діани мені то і не зовсім та подобається, та й взагалі, будемо відверті, в моді я мало що розумію, тому я звернулася за коментарями до експертки в цій галузі, до блогерки, яка знається на історії та моді, до Дарки Бунтарки. Тому сьогодні ми з вами розберемо як топ десять вечірних суконь Леді Ді, так і її повсякденний стиль. Дізнаємося, хто був кутюр'є тієї чи іншої сукні, в чому особливість кожного з вбрань, які тренди Діани наслідують сучасні модниці, а наприкінці відео Дарка підсумує, в чому ж була унікальність Діани. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо! Почнемо розбір з найкультовішого образу принцеси Діани, звісно ж, з її весільної сукні. Вінчальну сукню Діани Спенсер шила пара британських модельєрів Девід та Елізабет Еммануель. Дизайнери створили сукню з разючим шлейфом із шовкової тафти завдовжки майже вісім метрів, що стало рекордом в історії королівської родини. На момент створення сукня оцінювалася у десять тисяч фунтів, це близько дванадцяти тисяч доларів. Вбрання прикрашали мереживом, ручною вишивкою, паєтками та десятьма тисячами перлин. Сукня ретельно охоронялася, її дизайн зберігався у найсуворішому секреті, а також на випадок, якщо з вбранням щось трапиться, дизайнери мали запасне вбрання. Втім, хоча кутюр'є і намагалися підготуватися до будь-яких обставин в день весілля, дещо вони таки, на жаль, прогадали. Я кажу про тканину, з якої була пошита вінчальна сукня. Річ у тім, що поки Діана доїхала до собору Святого Павла, спідниця сукні пом'ялася і мала не дуже охайний вигляд. Кажуть, що Діана по прибутті в собор оцінила масштаби трагедії і попросила фрейлін зробити все, що вони могли на той момент вже зробити. До речі, ходять ще одні чутки, мовляв, образ Ді спеціально зробили таким пишним, щоб вона здавалася супермініатюрною на тлі Чарльза. З неї ніби тістечко таке повітряне намагалися зробити, ну це я її так бачу. От, мені вона схожа на тістечко в цьому, в цій сукні. На мій погляд, дизайнер впоралася зі своєю задачею.
Але я б таку сукню собі на весілля точно б не пошила і не хотіла би таке одягнути. А ви напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи захоплюєтеся ви весільним образом Діани, бо я ні. В асиметричній сукні японського дизайнера Хачі, якщо я правильно сказала, принцеса Вельська сяяла на прем'єрі фільму про Джеймса Бонда «Восьминіжка» в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Повністю все вбрання прикрашали кристали, а завдяки фасону оголили одне плече принцеси і її руку. Напевно, на той момент такий крій був великим викликом для суспільства, але ми вже знаємо, Діана любила вражати. Як вам ця сукня принцеси? Бо мені вона подобається вже більше, ніж попередня. Сукня Траволти. У сукні дизайнера Віктора Едельштейна принцеса Вельська з'явилася на вечорі в Білому домі у Вашингтоні в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Сукня запозичила назву в легендарного американського актора Джона Траволти, з яким Діана танцювала того вечора. Їхній танець був настільки розкутим та невимушеним, що відтоді той образ Діани асоціюється винятково з Джоном Траволтою. До речі, кажуть, що Чарльз дуже гнівився на дружину через надто розкуту поведінку. Втім, це лише чутки. А може і ні? Як ви думаєте, Чарльз взагалі ревнував Діану до Траволти? Чи йому просто не подобалося, що вона була настільки розкута і нібито ганьбила королівський протокол? Ніжно-блакитна сукня від Кетрін Уокер. На створення цієї сукні для Леді Ді дизайнерку Кетрін Уокер надихнула героїня Грейс Келлі у стрічці Альфреда Гічкока «Спіймати злодія» тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Щоб порівняти дизайн суконь, я полізла в інтернет, щоб подивитися, як виглядала сукня натхнення. Так, дійсно, в них є певна схожість, легкі тканини, ніжно-блакитний колір, відкриті плечі. В цьому вбранні леді Діана з'явилася на червоній доріжці Каннського кінофестивалю в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а шістнадцять років по тому сукню продали на аукціоні за вісімдесят одну тисячу фунтів стерлінгів. А чия сукня вам подобається більше, сукня Діани чи Грейс? Бо мені більше подобається Грейс. Не знаю чому. Ну, подобається Грейс, ви знаєте, я не дуже люблю Діану. Цю аквамаринову асиметричну сукню з відкритими плечима авторства Елізабет Еммануель принцеса Діана вибрала для офіційного візиту до Мельбурна. Особливу увагу в образі привертає кольє з діамантами і смарагдами, яке Діані подарувала королева Елізабет Друга і яке принцеса носила як більше головний убір, ніж традиційне кольє. Нещодавно ми знову побачили це кольє, але вже на Кейт Міддлтон. В грудні минулого року вона одягнула його на премію Earthshot в Америці. На вашу думку, кому прикраса пасує більше – Діані чи Кейт?
Сукня Елвіса. Вбрання розробила вже раніше згадувана нами Кетрін Уокер. Воно прикрашене двадцятьма тисячами перлин. Саме тому через надмірну блискучість сукня і отримала назву «Сукня Елвіса» на честь співака Елвіса Преслі. Якщо ви раптом забули, то Елвіс просто обожнював піднімати комір на своїх піджаках. Той самий прийом використала і місіс Уокер. Вона зробила комірець стійку на болеро Діани. Плюс неймовірна блискучість. Елвіс був прихильником всього, що мерехтить, і от тому сукню так і назвали. Принцеса Вельська спочатку вдягнула цю сукню під час офіційного візиту до Гонконгу в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, а потім знову на British Fashion Awards того ж року. Сукня в лелітках. В цьому блискучому вбранні принцеса Вельська відвідала благодійний гала-концерт Pink Diamond у готелі Royal Lancaster у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Глибоке декольте, збільшені плечі, лелітки – це те, що мені зовсім не подобається. Але хто я така, щоб щось сказати про стиль Леді Ді? Раз вона її вдягнула, значить, напевно, то було так модно ж. Сукня помсти, куди ж без неї? У маленькій чорній сукні Крістіана Стамболіана Діана з'явилася у галереї Серпентайн у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. За королівським протоколом монаршим особам не дозволено з'являтися на публіці у настільки відкритому вбранні, відверте декольте, голі плечі, довжина вище коліна. Але Діані було тоді чхати. Всі ми з вами знаємо вже чому. Адже такий лук Леді Ді обрала навмисно, їй, очевидно, хотілося втерти носа Чарльзу, адже за кілька днів до появи Діани в цій сукні Чарльз публічно підтвердив свої стосунки з Камілою. Скажіть, будь ласка, відверто, чи ви б обрали таке вбрання задля помсти колишньому? Я б, напевно, просто розглянула ще кілька варіантів. Сукня-комбінація від Dior. У темно-синій шовковій максі сукні комбінації від Dior леді Діана з'явилася на Met Gala у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. І я думаю, що преса наступного дня просто вибухнула заголовками, адже ще в наш час дівчата чують в свій бік наступне. Ти що, в ночнушці прийшла на роботу? Навіть не уявляю, яку критику в свій бік тоді чула Діана. А як вам цей вибір? Подобається? Бо я просто обожнюю піжамний стиль. Міні-сукня від Кетрін Уокер. О, це вже мені подобається. Відкрите декольте, довжина вище коліна. Для королівської особи такий вибір, ну, справжній маніфест. Ви вже від мене це чули. Це вбрання Діана обрала для появи на благодійному аукціоні. Тоді вдалося зібрати понад три мільйони доларів для організацій, які борються зі СНІДом і раком.
Втім, що ми лише про сукні та про сукні, Діана дуже любила casual style, а тому виглядала дуже модно, навіть коли йшла просто на тренування. Сучасні трендсеттери і модні інфлюенсери, наприклад, такі як Гейлі Бібер, на секундочку, запозичили поєднання світшотів з велосипедками саме в принцеси Діани. Любите чоловічі сорочки та світшоти? Тренд на це також задала принцеса Діана. Обожнюю просто тирити у Фіми речі. Обожнюю. Плюс бейсболки. Принцеса просто обожнювала їх. Діана не боялася експериментувати із безліччю різних принтів. Але був в неї один візерунок, якому вона надавала перевагу, це тканина в горошок. Одного разу Діана навіть під спідницю в горошок одягнула шкарпетки в горошок. Як на мене, це досить мило і я б навіть сказала, що сміливо. Діана завжди експериментувала з комірцями і носила їх різних стилів і розмірів. Нині топи з комірцями в стилі Леді Ді або окремі комірці можна легко знайти на різних торгових майданчиках або просто побачити їх в якомусь магазині або на модниці у вашому місті. Однак не забуваємо, тренд на це таки започаткувала саме Діана. Втім, це лише ті тренди, які змогла знайти я. Більше почуєте від блогерки, яка набагато краще за мене знається на історії та моді. Тож передаю слово Дарці Бунтарці.
Привіт! Дійсно, стиль Леді Ді може або ж подобатися, або не подобатися, але те, що він був яскраво вираженим, і те, що вона вміла одягом показати якісь свої посили, це просто факт. Якщо до знайомства з Чарльзом Діана одягалася, як всі тогочасні аристократки, переважно у твідові спідниці та кардигани, і навіть на початку стосунків з Чарльзом Діану критикували за те, що вона одягається, наче з бабусиної шафи позаминулого століття. Але поступово Ді сформувала свій унікальний стиль. Новаторство Діани полягало у тому, що вона першою у королівській сім'ї практично повністю відмовилася від обов'язкових рукавичок і традиційних капелюшків. Вона, звісно, одягала головні убори, але виключно тоді, коли це вимагав королівський етикет. Також Ді першою почала носити перли, які до цього вважалися суто прикрасами для жінок у віці. І що взагалі нонсенс для монарших персон, Діана любила та активно носила біжутерію. По тому, як одягалася Діана, можна простежити, як сором'язлива дівчинка у бабусиних светрах перетворилася у впевнену в собі пані, що не соромилася помститися колишньому у сукні з декольте. Новаторство Діани, гадаю, полягало у тому, що до Діани ніхто з монарших осіб Не міг собі дозволити одягнути джинси, сукню з декольте, кольорові колготки, чоловічого метелика, або ж одягнути одну і ту ж сукню декілька разів поспіль. Зараз це активно робить Кейт Міддлтон, але до Діани цього ніхто не робив. Звісно, можна не любити саму Діану чи її стиль, але самовираженню через одяг, порушенню нудних правил та поєднанню, здавалося б, непоєднуваного навіть сьогодні повчитися у Діани ну точно вже варто.
От і все, поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, щоб його побачила більша кількість людей. Адже саме таким чином ви безкоштовно допомагаєте каналу у просуванні. Велика подяка Дарці за те, що вона погодилася взяти участь у цьому відео. Якщо ви й досі не дивитесь її блог, то саме час це виправити. Посилання на її ютуб канал я залишу в описі до цього відео. Дуже раджу таки перейти і подивитися. Дізнаєтесь дуже багато цікавинок. І хто такі Гуччі, і модний огляд на Емілі в Парижі, та решту цікавинок. Дякую тим дописувачкам, які допомагають нашому каналу копійчиною в цю скрутну годину. Дякую всім своїм патронам, а особливо Оксані Сердюк та Марині Мушці. Якщо ви також маєте змогу та бажання приєднатися до наших патронес, то всі посилання та реквізити можете побачити або на цьому відео, або в дописі до нього. Тож, слава Україні! Боже бережи короля! Донатимо на зе ес у, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.